Вітаю вас, мої любі другокласники, на уроці математики. Сьогоднішня тема – грошові розрахунки. Продзвенів уже дзвінок. Починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Книжку, зошит, ручку, олівці. Приготувались? Молодці! Все у нас уже на місці. Залишилось тільки сісти. Сядьте, дітки, всі гарненько, руки покладіть рівненько, голову вище підніміть, плечі свої розведіть. Всі в екран ви подивіться і приємно посміхніться. Сьогодні працюємо за підручником, сторінка вісімнадцять, та друкованим зошитом, сторінка дев'ять. Почнемо з усної лічби. Гра «Знайди доданок». Пригадаємо вчорашнє правило. Щоб знайти невідомий доданок, правильно, діти, потрібно від суми відняти відомий доданок. Отже, роздивимося перші цифри. тринадцять, десять, знаходимо другий доданок. Правильно, тринадцять відняти десять дорівнює три. Далі дивимося п'ятдесят, двадцять, знаходимо другий доданок. Правильно, тридцять, п'ятдесят відняти двадцять дорівнює тридцять. І останній шістдесят сім і сім. Вірно, шістдесят сім відняти сім дорівнює шістдесят. Ви розумнички. Відкривайте зошити. Пропускаємо чотири клітиночки вниз від вашого останнього запису. Записуємо число. Класна робота. Не забувайте, що записуємо посередині рядка. Запишіть такі дані. п'ять гривень, п'ятдесят копійок, п'ятдесят гривень, п'ять метрів. Скажіть, що ми з вами записали? Так, діти, це іменовані числа, тобто числа, які мають одиницю якусь вимірювання. Скажіть, будь ласка, що тут зайве? Вірно, діти, зайве п'ять метрів. Чому? Тому що гривня і копійка – це грошова одиниця вимірювання, а метри – це, правильно, довжини. Запишіть посередині М Д – математичний диктант. Нагадую, що ви рахуєте усно, записуєте тільки результат через кому в один рядочок, в кінці поставите крапочку. Приготувалися. Сума чисел двадцять і вісім.
Різниця чисел тринадцять і три. Запишіть число, яке йде за числом сорок п'ять. До дванадцяти додайте сім. Запишіть число, яке стоїть попереду числа двадцять дев'ять. Яке число на один більше п'ятдесяти шести? Наскільки один менше за дев'яносто? Ну що, давайте перевіримо. Сума чисел двадцять і вісім – двадцять вісім. Різниця чисел тринадцять і три – десять. Запишіть число, яке йде за числом сорок п'ять – сорок шість. До дванадцяти додайте сім – дев'ятнадцять. Запишіть число, яке стоїть попереду числа двадцять дев'ять – двадцять вісім. Яке число на один більше п'ятдесяти шести? п'ятдесят сім. Наскільки один менше за дев'яносто? На вісімдесят дев'ять. Молодці! Якщо у вас є помилки, будь ласка, виправляйте. Відгадайте загадку. В гаманець ми їх кладемо, з ними в магазин ідемо. Так, діти, це гроші. Роздивіться, будь ласка, нашу грошову одиницю, українську. Це гривня і копійка. Попрацюємо з підручником, відкрити сторінку вісімнадцять. Виконаємо завдання один. Виконаємо усно. Чи правильно полічені гроші? Отже, ви бачите, що у нас є гаманці. В першому гаманці є три купюри. Треба порахувати, чи сімдесят гривень лежить в гаманці, чи ні. Для того, щоб порахувати гроші, діти, ми рахуємо не самі купюри, кількість їхня, а рахуємо числа, які написані на купюрах. Тобто на першій купюри двадцять написано, на другій двадцять, на третій п'ятдесят. Для того, щоб порахувати гроші, нам потрібно що? Всі числа додати. Отже, двадцять плюс двадцять плюс п'ятдесят дорівнює дев'яносто гривень. Отже, в гаманці дев'яносто гривень, а не сімдесят. Правильно. Дивимось на другий гаманець. Там лежать ось багато таких купюр. Давайте подивимось, які ж купюри. Номіналом двадцять гривень, двадцять, десять, десять і десять. Порахуйте, скільки ж лежить в гаманці грошей. Рахуйте, діти, рахуйте. Отже, в гаманці лежить сімдесят гривень. Молодці. І останній гаманець перевіримо, яка ж тут сума. Отже, у нас є купюри п'ять гривень і купюра п'ятдесят. Порахуйте, будь ласка, гроші. Правильно, в гаманці лежить сімдесят гривень. Роздивимося завдання номер два. Виконаємо його також усно. Нам потрібно з вами відновити записи. Перед вами чеки. Роздивимось перший чек. Складемо невеличку розповідь. Мрійниця в магазині купила ручку, яка коштує шістнадцять гривень, та олівець, який коштує дві гривні. Яку ж суму вона, діти, витратила? Правильно, шістнадцять плюс два буде вісімнадцять гривень вона витратила на свою покупку. Скільки грошей дала мрійниця? Правильно, на касі вона дала двадцять гривень. Скільки отримала решти? Треба що? Від готівки від двадцяти гривень відняти суму, яку вона витратила. двадцять відняти вісімнадцять, дві гривні вона ще отримала решту. Роздивимося з вами чек номер два і чек номер три. Придумаємо з вами розповідь. Поспішайко в магазині купив цукерки, які коштують двадцять гривень, та печиво, яке коштує сорок гривень. А в чекі номер три Поспішайко і мрійниця разом ходили в магазин і купили ручку, яка коштує шість гривень, та книжку, яка коштує тридцять гривень. Поставте відео на паузу та знайдіть суму в кожному чекі, готівку та решту. Давайте перевіримо. Чек номер два. Значить, Поспішайко купив цукерки і печиво. Яку суму він витратив? Правильно, двадцять плюс сорок – шістдесят гривень. А готівку, яку він заплатив, як ви думаєте? У нього є решта двадцять гривень і сума шістдесят. Скільки він заплатив?
Правильно, шістдесят плюс двадцять – вісімдесят гривень. А тепер роздивимось чек номер три. Поспішайко і Мрійниця ручку і книжку купили. Скільки вони витратили? Так, їхня покупка була тридцять шість гривень. Вони заплатили п'ятдесят гривень. Яку ж решту вони отримають? Треба п'ятдесят відняти тридцять шість. Дорівнює чотирнадцять гривень. Це їхня решта. Трошки відпочинемо. Працюємо з вами далі. Завдання номер три. Також виконаємо його усно. Порівняй ціни, що найдорожче, а що найдешевше. Отже, у нас є Поспішайко і Мрійниця. Вони купували в магазині товар. Давайте подивимось, який товар є. Ручка, яка коштує десять гривень, олівець, який коштує шість гривень, фарби сорок гривень коштують, пензлик тридцять гривень і зошит двадцять гривень. Скажіть, будь ласка, що тут найдорожче? Так, діти, найдорожче коштують фарби. А що найдешевше? Звісно, найдешевше коштує олівець. Виконаємо завдання чотири. Виконаємо його письмово. Запишіть посередині завдання чотири. Нам потрібно з вами зробити чеки для наших героїв Поспішайка і Мрійниці. Нам потрібно записати, що вони купили, скільки грошей витратили, скільки вони дали грошей і скільки отримали решту. Отже, почнемо з Мрійниці. Запишіть собі посередині Мрійниця.
Для початку запишемо, що вона купила. Дивимося на стрілочки. Допомагайте мені, діти. Що купила мрійниця? Ручку, яка коштує десять гривень. Так, записуємо. Ще вона що купила? Олівець, який коштує шість гривень. Так, ще стрілочка є. Фарби вона купила, які коштують сорок гривень. Так, і ще купила вона зошит, який коштує двадцять гривень. Це її покупки. Порахуйте тепер, будь ласка, скільки вона повинна заплатити грошей. Це потрібно що? десять додати шість, додати сорок і додати двадцять. Дорівнює сімдесят шість гривень. Отже, запишемо, що сума, на яку вона скупилася, сімдесят шість гривень. А тепер порахуємо, скільки грошей у неї в гаманці. Подивіться, там, де поспішайка, є банкноти. Порахуйте, скільки грошей. Правильно, діти, п'ятдесят гривень плюс п'ятдесят гривень дорівнює сто гривень. Отже, запишемо, що готівка в неї була сто гривень. А тепер порахуємо, яку ж решту повинна вона отримати. Правильно, діти, треба сто гривень відняти сімдесят шість, тобто готівку, яка в неї є, відняти суму, яку їй треба заплатити. Отже, решта буде двадцять чотири гривні. Запишемо, решта двадцять чотири гривні. Молодці! Переходимо до поспішайка. Посередині запишіть поспішайко. І давайте подивимось, які ж покупки він зробив. Поспішайко купив фарби, які коштують сорок гривень. Купив пензлик, який коштує тридцять гривень. І зошит, який коштує двадцять гривень. Давайте порахуємо, скільки йому треба заплатити грошей. Треба сорок плюс тридцять плюс двадцять – дев'яносто гривень. Отже, запишемо, що сума покупки дев'яносто гривень. Тепер порахуйте, скільки в нього готівки, скільки грошей в нього було. п'ятдесят плюс п'ятдесят – сто гривень. Правильно, як і у мрійниці. Отже, запишіть готівка сто гривень.
А тепер треба порахувати, яку ж решту він повинен отримати. Отже, сто відняти дев'яносто буде десять гривень. Решта його десять гривень. Молодці! Важкеньке завдання, але я знаю, ви з ним справились. Попрацюємо в друкованому зошиті. Відкривайте сторінку дев'ять. Знайдіть завдання три. За який товар можна розплатитися кожною купюрою? Треба з'єднати стрілочкою купюру і товар. Отже, подивимось на першу купюру сто гривень. І подивимося на наші товари. Що у нас там є? Бадмінтонні ракетки сімдесят гривень коштують. Так, скакалка дев'ять гривень. Футбольний м'яч тридцять п'ять гривень. Це тенісні ракетки п'ятдесят п'ять гривень. І баскетбольний м'яч п'ятнадцять гривень. Давайте подумаємо. Купюру сто гривень. Що ми можемо купити? Так, діти, якщо у нас є сто гривень, ми можемо купити бадмінтонні ракетки. Також ми можемо за ці гроші купити скакалку. За сто гривень можна ще купити м'яч футбольний і, бамб... і, і ракетки тенісні, і також м'яч баскетбольний. Отже, все, що намальовано, всі товари ми можемо купити, якщо у нас є сто гривень. Так? Ну, звісно, що не всі разом, а кожен товар окремо. Так, а якщо у нас буде п'ятдесят гривень, який товар ми можемо купити? Так, ми можемо купити скакалку за дев'ять гривень, м'яч футбольний за тридцять п'ять гривень, ракетки тенісні та м'яч баскетбольний. Добре. А якщо у нас є двадцять гривень, що ми можемо купити? Правильно, скакалку можемо купити за дев'ять гривень. І м'яч баскетбольний за п'ятнадцять. Молодці. А за десять гривень ми можемо щось купити, діти? Правильно, можемо купити скакалку за дев'ять гривень, ще й решта буде. Ось так. Так, а що ж у нас п'ять гривень залишається? Можемо щось купити? Так, діти, за п'ять гривень жодний товар ми купити не зможемо, тому стрілку туди не ведіть.
Самостійно виконайте останнє завдання на сторіночці дев'ять в друкованому зошиті. Дякую вам за увагу! Оберіть собі листочок свого настрою, намалюйте його в зошиті. До нових зустрічей!